Багато років тому на нашому континенті була встановлена традиція святкування Дня Європи для відзначення досягнутого миру і єдності. Сьогодні єдність на нашому континенті наближає нас до святкування першого дня нашого миру. Щороку завтрашнього дня, дев'ятого травня, ми будемо шанувати нашу історичну єдність, єдність всіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм.
В країнах Європейського Союзу День Європи відзначають дев'ятого травня. День Європи – це символ започаткування нової успішної моделі мирної співпраці між державами, що ґрунтується на спільних цінностях свободи, демократії, поваги до прав людини, верховенства права та враховує інтереси всіх учасників.
Основна ідея загальноєвропейського дня – кожен мешканець континенту, незалежно від своєї національної належності і громадянства, має відчути себе вільним у європейському домі.
Свою історію свято бере початок дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, коли міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман виголосив план виходу Європи з післявоєнної кризи – Декларація Шумана. Першим кроком на шляху до практичної реалізації ідеї створення єдиної Європи він запропонував об'єднання вугільної та сталеливарної промисловості, що привело до появи шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року першої з трьох європейських інституцій, на основі яких створено Європейський Союз, Європейського співтовариства вугілля і сталі.
Рішення стосовно відзначення Дня Європи дев'ятого травня було прийнято у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на саміті Євросоюзу у Мілані. Сьогодні членами Євро... Європейського Союзу є двадцять сім країн.
Символи Європейського Союзу. Прапор. Коло золотих зірок символізує солідарність і гармонію між народами Європи. Цифра дванадцять традиційно вважається символом досконалості, повноти і єдності.
Ода до радості. Гімн не лише Європейського Союзу, але й усієї Європи. Музика гімну взята з дев'ятої симфонії, яку Людвіг ван Бетховен написав у тисяча вісімсот двадцять третьому році. У фінальній частині своєї симфонії Бетховен поклав на музику Оду до радості, написану в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році Фрідріхом фон Шиллером.
Девіз Європейського Союзу.
Єдність у різноманітті.
Євро – єдина європейська валюта.
Україна – єдина держава, не член Євросоюзу, у якій на державному рівні відзначається День Європи.
Метою відзначення в Україні Дня Європи є формування позитивної громадської думки щодо євроінтеграційного курсу України, ознайомлення якомога ширшого кола громадськості з європейськими цінностями та традиціями, популяризація загального європейського культурного надбання серед громадськості, зокрема молоді, залучення населення регіонів України до діяльності, пов'язаної з інтеграцією країни до Євросоюзу.
У День Європи жителі України відзначають день спільних цінностей, спільної історії всіх націй континенту.
Дні Європи Дні Європи в Україні – це прекрасна можливість дізнатися найцікавіше про Європейський Союз та його відносини з Україною, познайомитися з культурою європейських країн, зустрітися з цікавими людьми, обговорити питання сьогодення та отримати по-справжньому незабутні враження.